Як українська енергосистема відреагує на перші морози та до чого готуватися українцям? Про це й не тільки сьогодні поговоримо із Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Розпочнімо із ситуації, яка склалася довкола АЕС, тому що дві українські АЕС уже більше 10 днів після обстрілів працюють на зниженій потужності. Про це повідомляє МАГАТЕ. Йдеться про Хмельницьку, Рівненську АЕС. Ну і, власне, вони були відключені від однієї із двох своїх ліній електропередач. Ось такі російські атаки, чи несуть вони, власне, ризики для ядерної безпеки, чи це чистої води такий енергетичний терор? Ну і наскільки тимчасове зниження потужностей на цих АЕС вплинуло на ситуацію в енергосистемі?
Ну, давайте розпочнемо з того, що жодних небезпек там витоків ядерних матеріалів чи чогось подібного там точно немає. У нас дуже налаштовані зараз всі системи безпеки, автоматика необхідна працює для того, щоб убезпечити наші енергоблоки атомні від несподіваних відключень під час атак. Ну, тому що передбачити, коли може відключитися той чи інший елемент обладнання, часом неможливо. А друга частина відповіді щодо того, як воно впливає, звісно, негативно впливає, тому що кількість електроенергії обмежена, і через те, що були атаковані підстанції, які, власне, транспортують електрику з атомних станцій в мережу, ще, я думаю, кілька днів знадобиться, щоб відновити їх здатність працювати, але найближчим часом вони стануть до роботи і, відповідно, буде більше електроенергії доступно в мережі, що, безумовно, добре. Там на атомних станціях є інша проблема, бо Хмельницьк, і це добре відома проблема, вже більше 2 років має обмеження через технологічні внутрішні проблеми. Там потрібен ремонт однієї з турбін енергоблока, який через, як тепер вже зрозуміло, корупційні цілі, які переслідували учасники цієї організованої групи Міндіча, не було здійснено. Вони просто не могли знайти, хто їм віддасть назад частину грошей, і, відповідно, не ремонтували. А насправді мова йде про 400 мегаватт потужності, яка не видається через технічну несправність, яку міг би виправити український же виробник цієї турбіни. І тут, на жаль, проблема, яку треба, ну, прям Вже зараз планувати, як вирішувати, тому що навряд чи під час опалювального сезону ми можемо пожертвувати навіть ті 400-500 мегаватт, що видає зараз цей блок, але після його завершення необхідний точно терміновий ремонт.
З цим зрозуміло, ну, безперечно, і після цих плівок корупційного скандалу українці ще більше, мабуть, що стурбувалися, як ми будемо переживати зиму, наскільки насправді наші енергооб'єкти захищені, як це повпливало. Ну і Україна вже на порозі зими, вже почалися перші заморозки. Що ми побачимо із, власне, нашою енергосистемою, наскільки через зниження температури ось ці графіки, власне, кількість годин відключення, вони можуть зрости?
Ну, я би сказав, що зараз не буде великої залежності між температурою і графіками. Набагато більша залежність буде між атаками і графіками, тому що, на жаль, після кожної великої атаки в нас буде кілька дуже складних днів, на 2-3, особливо в регіонах, які будуть у фокусі таких атак. Там, ну, якби складності реально будуть. І протягом 2-3 днів буде дуже складно. Потім ситуація буде покращуватись, і якби ми мали 1,5, 2, 2,5 місяці на те, щоб відремонтуватись і привести все до ладу, то реально ми б, скоріш за все, довели ситуацію до такої, що там без обмежень пройшли би будь-яку зиму. Але, на жаль, я думаю, що такого розкошу у нас не буде. І зараз великі атаки повторюються приблизно раз на 2 тижні. Боюся, що от в такому ритмі ми і будемо жити цей опалювальний сезон.
Енергетики працюють просто цілодобово і відновлюють наші енергооб'єкти.
Да, воно так відбувається. Атака, включилися відновлення, ремонтуємо, з'єднуємо, перезапускаємо і знову атака.
На жаль, наші реалії. Власне, що говорить про тактику ворога цього осінньо-зимового періоду Укренерго? Вони кажуть про те, що якщо на початку війни переважно від атак допомагав перший рівень захисту габіони, тому що переважно вони цілили ракетами, то зараз активніше застосовують власне дрони, влучання відбувається згори, тому зараз енергетики починають використовувати другий рівень захисту, бетонні конструкції. Ну і, звісно, пріоритетна ціль для ворога – це трансформатори. Що можемо сказати про захист цих об'єктів ось станом на четверту воєнну зиму?
Ну, дивіться, будувати сховища другого рівня, себто, власне, такі доволі потужні укриття для автотрансформаторів, почали ще 23-го року. На жаль, це досить довгий процес, і був витрачений час спочатку для того, щоб розібратися, як їх захищати. Це теж було нестандартною задачею і непростою. Зараз ми розуміємо, що розроблений і імплементований в багатьох випадках формат захисту дуже добре працює. У нас побудовано 74 сховища другого рівня для автотрансформаторів, і за весь час їх експлуатації в нас тільки один випадок, коли було зруйновано автотрансформатор прямим потраплянням важкої ракети. У всіх інших випадках сховище рятує важке обладнання і дає можливість набагато швидше відновлювати там дрібні пошкодження навколо сховища. Але, на жаль, їх побудовано 74, при тому, що ще 45 треба терміново добудовувати зараз для Укренерго, і ще, ну, плюс-мінус таку саму кількість необхідно будувати навколо генеруючих станцій, там, де їх пристрої виводу стоять, і ця робота теж ще не завершена, на жаль. Тому, з одного боку, ми знаємо, що захист працює, ключові підстанції захищені, і цей захист там, ну, скажімо, останньої атаки 7 дронів потрапили в одне сховище, і там тільки дрібні пошкодження, які вже усунуті і перезапущено обладнання. Тому ми добре знаємо, що ефективно працює цей захист, але його треба більше.
Ну, насправді, я думаю, що зараз українці відчувають те, що аварійних відключень у нас ну, не так багато. Вони, власне, в день атак відбуваються. Далі досить такі помірні графіки вимкнень, але, звісно, що всі з острахом власне, передчувають, що буде взимку. І справді температура, мабуть, що опалення, залишитись без опалення – це найбільший страх українців. Але, в принципі, з того, що ви говорите, ну, можна зробити висновок, що певною мірою досить ефективно, хоча б частково, ми захистили наші енергооб'єкти. Повертаючись до заяв Укренерго, ще хочу обговорити, власне, ту тезу, що не виключають сценарій, коли ворог спробує розділити нашу енергосистему по Дніпру. Наскільки це взагалі реально і до яких наслідків це може призвести?
Дивіться, такі спроби тривають з жовтня 22-го року. І, власне, одна з перших же атак, яка була здійснена, вона в тому числі містила в собі елемент цієї стратегії розділення енергосистеми України на частини і, відповідно, ізоляція генеруючих потужностей від споживань.
Дійсно, в Україні є певне слабке місце зараз. На ліве узбережжя втратило майже всю, не всю, але дуже велику частину своєї генерації, і там значно більший дефіцит, ніж на правому узбережжі. Одночасно я вважаю, що Укренерго провело дуже велику і правильну роботу для того, щоб протистояти цим намаганням. Тобто в них там реалізовані певні заходи, які, я думаю, унеможливлять розділення української енергосистеми, і в будь-якому сценарії ми збережемо зв'язок лівого і правого берегу. Да, він може бути обмежений, але він тим не менш працюватиме. І, відповідно, не вдасться московитам розділити енергосистему і відділити генерацію правого берега від лівого остаточно.
Зараз ще активно обговорюється ймовірність зупинки електротранспорту у столиці, якщо дефіцит електроенергії, ну, стане таким критичним. Зокрема, у Харкові вже був випадок, коли на кілька днів зупинялося метро. Ми пам'ятаємо і в столиці на початку повномасштабної війни, ну, там в першу зиму, здається, був така тимчасова зупинка метро. І тоді, ну, мабуть, що ми не були до цього готові, спостерігалися затори, був такий транспортний колапс. Чи вже за цей час була здійснена якась підготовка, чи є резервні лінії живлення у нашого електротранспорту, а це трамваї, метро, фунікулер систематично зупиняється в дні атак. Чи знову ми можемо бути близькі до такої ситуації?
Ну, в дні атак зупиняється більше через безпекові причини. Що стосується дефіциту електроенергії, дивіться, весь Київ дефіцитний регіон. Себто Київ один з найбільших дефіцитних регіонів з точки зору споживання електроенергії. І проблема в тому, що для того, щоб Київ, власне, забезпечувати електроенергію, колись будували Чорнобильську атомну станцію. Але вона не оперується після аварії, що там відбулася. А зараз, через те, що постійно йдуть атаки, то дуже важко через високовольтні мережі доставити ту кількість електроенергії, яка необхідна Києву. І це реально проблема. Тому, да, я припускаю ситуацію суворого дефіциту, коли, скажімо, може бути або зменшена частота, або взагалі припинена робота електричного транспорту міського просто через дефіцит електроенергії. Ну, бо, якщо чесно, є більш важливі речі, такі як водоканал і опалення, які мають працювати при будь-якому сценарії. І вони, до речі, забезпечені резервним живленням здебільшого.
А от електричний транспорт, він, ну, на мою думку, особисто є менш пріоритетним, і за великого дефіциту в умовах, там, скажімо, аварійних відключень після великої атаки, безумовно, там на день чи на два може бути призупинена робота з точки зору просто фізичного доступу до електрики.
А ось в таких критичних ситуаціях, коли справді спостерігається дефіцит, ну, припустімо, в Києві, на Київщині, чи є такі можливості компенсувати цей дефіцит із сусідніх областей?
Ну, дивіться ще раз, він постійно компенсується зовні Київщини. Київщина виробляє до 1 гігавату електроенергії, а споживає 3. Відповідно, ми постійно 2 гігавати отримуємо ззовні, з української енергосистеми об'єднаної через високовольтні мережі. Так от проблема в тому, що якщо високовольтні мережі, високовольтні підстанції пошкоджені і не можуть пропустити необхідну кількість електроенергії, то отут і починаються проблеми.
Під обстрілом. Власне, якщо говорити про імпорт електроенергії, нещодавно знову була така позитивна для нас новина. Україна домовилася про збільшення ліміту імпорту з Євросоюзу ще на 200 мегаватт. Такої потужності, як зазначають, вистачило б на забезпечення приблизно половини невеликої області. Тобто вже з грудня ми зможемо купувати в Євросоюзу до 2300 мегаватт електроенергії. Але, ну, вочевидь, взимку доведеться платити дорожче за цю ж електроенергію. Наскільки ми зараз залежні від імпорту і, ну, хто головні постачальники України в Європі?
Ми незалежні зараз від імпорту критично. В нас більше проблеми внутрішні, себто в тому, щоб наявну електроенергію передавати з регіону в регіон, і дуже багато внутрішніх пошкоджень. А наші зв'язки з Європою використовуються по-різному, не тільки для того, щоб імпортувати електроенергію, але й для того, щоб, наприклад, часом передавати її із регіону в регіон України через сусідні країни. Наприклад, з Західної України, де розташовані дві атомні станції, видається електроенергія в Європу, а потім забирається з молдовського напрямку через Румунію. Таке теж застосовується, тому що, ну, часом у нас просто занадто пошкоджені високовольтні мережі, ми не можемо передати достатні обсяги внутрі України. І це проблема номер один. Себто, да, імпорт як можливість у нас є, да, ми можемо доволі великий обсяг забирати з Європи, але насправді зараз цей обсяг обмежений більше тим, що ми можемо внутрі України передавати, навіть не безпосередньо там обмеженнями фізичними мереж у там, де вони зв'язуються з Європою.
Наостанок ще хочу поговорити про газ, тому що цього року Росія активно атакує український газовидобуток, те, що ми побачили, власне, на початку осені. Україна і Греція нещодавно уклали угоду про оперативне постачання природного газу. Ці домовленості розраховані на перший квартал наступного року. Гарна новина в тому, що ми знайшли фінансування на цей додатковий імпорт газу, але все-таки є, мабуть, що і певні ризики. Він буде надходити з півдня через Одесу. Чи можуть тут завадити обстріли, власне, тому що Одещина дуже часто піддається російським атакам? Ну і чи вистачить нам цього імпортованого газу на зиму?
Так, дивіться, пункт перший. З греками підписано меморандум, який поки що ні про гроші жодного слова не каже, ні про обсяги. Тобто це просто можливість з того напрямку качати газ. Вона є технічно і фізично. Чи буде це здійснено, буде залежати від конкретних ситуацій, бо цей маршрут в будь-якому разі дуже недешевий, і він точно дорожчий, ніж маршрут через Польщу чи через Балтію і Польщу. А відповідно, чи буде він використаний, ну, я наразі не знаю, наприклад. А що стосується можливості використовувати імпортний газ, ми точно будемо використовувати імпортний газ. У нас накопичено 13,2 мільярди кубометрів в сховищах. Там мінус пасивний газ – це приблизно 8,6 мільярди кубометрів активного газу, який ми можемо спожити. І ми, скоріш за все, потребуватимемо певний обсяг імпортованого газу десь в лютому-березні, коли сховища будуть вже пустішати. А суто технічно, коли вони пустішають, ми не можемо утримати тиск в системі, бо просто не вистачає фізичної потужності компресорів сховищ. Тому треба докачувати зовні, і в умовах, коли наш видобуток український пошкоджений, ми будемо його заміщувати імпортом газу через наші з'єднання з Європою. Відповідно, ми будемо контрактувати якісь обсяги в Європі для того, щоб підтримувати тиск в трубі. Але і те, і інше дійсно забезпечено грошима. І Нафтогаз отримав велику кількість, реально велику кількість і грантів, і кредитів для того, щоб це питання було так системно і правильно вирішено, і воно реально вирішено.
Це дуже позитивна новина, справді, і дає надію, що ми все-таки пройдемо цю зиму в теплі і, дай Боже, з мінімальними відключеннями. Дякую вам, пане Олександре, за те, що доєдналися до нас. ОлександрХарченко, директор Центру досліджень енергетики, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, в якому стані українська енергосистема, На порозі зими фактично починаються перші заморозки. Як ми будемо зимувати, чи буде Україна з теплом, зі світлом? Ну і насправді як ми підготувалися і захистили наші енергооб'єкти. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому YouTube каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте лайки і до нових зустрічей.